Вітання всім, приїхав я в ліс трохи походити. Коротше, давно вже не ходив, вон лопата заржавіла вже жорстко з ноктою. Таке місце, ходив я тут з фортуною вже раз 5. Але все одно попробую щось знайти. Все одно протестую нокту. Добре, дивіться, що знайду цікаве, то покажу. Так, накопаю вже трохи латунних осколків, ось є. Перший такий гудзик якийсь. Не знаю, чи Перша світова, чи що. Так, є у мене ще така підкова ось округла. Така, трохи в кольорі закидало. Так ось такий 24 сигнальчики, все ж є. Цікавеньке. О, пломба якась. Короче, така якась пломба, ще по ній б заїхав. Добре. Ось такий об'ємний сигнал знайшов. Зараз подивимося, що там. Ля, яка шпора. Не знаю по періоду. Якесь, мабуть, 18 століття. Чи 17. Фу, починає трохи дощик крапати. Це добре, а то така парнота, що не можна. Так, є у мене ще такий гудзик. Якісь 20-ті роки. А. Так, ось таки біля дерева. Потужний сигнал був, дивлюся, гільза якась. Ще я такий маленький не знаходив, чи середній. Зараз протру, покажу. Що тут є, он 44-й рік наче. Тут щось. Ось така гільза.
А ще таку штуку знайшов ось. Злот. Щось таке. Може, від гармошки якої губної. Все, такий сигнальчик. Біля 40, зараз подивимося, що. Це така радянська якась накладочка. Солдати робили. Алюмінь. Все, такий конкретний сигнал. Певно, осколок, зараз подивимося. Ну, такий от добрячий осколок. Вже трохи їх накопав. І низ один викопав. Латунь. Так, далі ось є трохи вищий. Так, 48 середнє. Ай, бляха, знову осколок якийсь. Вон який добротний. Латунька. Коротше, копаную ще такого дві по копійці. Гудзика такого. Все, коротше, бачу ще одне є. Ходощитовик. На 30-ті роки. 10 копійок. Добре, вдома вже покажу. Так, було все. 17-18. Ще є одна. Що це у нас таке? Певно, щитовик. На тісюлік. 36-го року. Йду, коротше, ось така шляпа лежить.
Це, наверно. Не знаю, напевно, димова шашка чи щось того. Тут лежить. Так, є в мене гудзик, здається. Таке го якесь. Чи горлянка, чи що. Коротше, таке. Так, ось біля мишачої нори. Більш-менш високий сигнал. Зараз подивимося, що там є. Фу, це таке низ латунний. О. Такий гарний шматочок латуні. Все порхавка, ось сигнал збоку. 37 на 42. Це, коротше, ось пуля мін'є. Чи не мін'є, з бердани. Да, прямо з бердани. Маленький. <laughs> До ще один. Пройшов я трохи воно той порхавки. Коротше, там копнув батарейку і все. Бердана. Це Перша світова. А монет, блін, щось нема. Де ж монети? Де ж вони тут мають бути? Так, ось все, коротше, з-під оцих гіляки зачепив сигнал. Походу, зараз буде сокира якась. О. Радянська. Стандартна. Добре, йду далі. Далі ось все біля бліндажа. Короче, якась коробочка чи що це таке? Щось було. Тут такий об'ємний сигнал. Бердани почали вилазити. Ціленькі.
Дві вже. Ще є. Короче, обійшов ось, якось ще лізуть. Кого. Добре, десь буду зараз туди його заходити. Глибше, може там що буде. Фу, дивіться, всякі пряжки знаходив, ну такого. <laughs> Ще не знаходив здоровенну. Оце пряжисько. Так, є в мене знову монета. Вже почав замічати, що 25-24 це б'ють гільзи. Короче, таке щось. А це вже пізні. Короче, пройшов пару метрів, ось якийсь значечок є. Якийсь такий о. Ніфіга не понятно. Видно, все. Дорога йде біля дороги не так сильно вибито. Що і в лісі там є сигнали. Що таке о якесь. Ну, добре, вдома вже помию, покажу, що. Йду вже назад по дорозі, он мені походу солід ось виліз. Таке о. Якесь на радянщину тоненьке занадто. Добре. Пройшов ще пару метрів, ось ще одна є. Вон. Походу щитовик. І рамочних 15 копійок. 45-го. 46-го. Вон з такої ями ще мені вилазить такого. Чи перстень, чи кільце якесь, що це таке. Коротше таке о. Правда, потемніло, але я щось таке знайшов.
Радянщина, напевно. Ну, 3 копійки. Є ще одна, да. Ще дісюлік. Ну, такі є ще ось. Добре, вже потім покажу. Яка гусениця. Скільки осколків. Все латунь. І цього. Це покажу вдома, помию. Коротше, стільки го. Ця прикольна шпора. Я тільки що йшов шутку з воза, приблуду знайшов. Покажу, що які тут грибочки є. Не знаю, що це за гриби. Такі вони. Так ми по шмурдяку. Дві жопи знайшов. Короче. Латуніці, берданки, такий кусяка свинця якийсь. Ще якісь радянські копійки. Ця коробочка вже повністю згнила. Нічого на ній не видно. Короче, пояски різні, ще такі всякі штучки. Короче, таке го. Так, ми по знахідках. Що тут по монетах? Три десятки. Дві двойки оцю не записалась. Теж вона на дорозі була. Далі цього. Кільце таке прикольненьке. 18 століття, як на мене. Що цей значок? Значок 20-х років. Один з перших піонерів. Будь готов, в такому ще непоганому стані виявився.
Такі отвори, може, це хтось сам зробив і пришивав. От ламалась закручувалка чи що там було. Цей гудзик там недалеко був. Пломба ця. Все от видно. 1912. Тут щось губернія, походу. Якісь теж. Тут ще якісь є надписи. Кусок заліза. Якийсь теж з Першої світової, напевно. Солід цей, що був на дорозі, такий він бідненький. Далі цей гудзик виявився лисий, що я думав орлянка. Це якийсь такий. Цей, що я викопав перший. Прикольний він. Київська губернія, наче. Такий гудзичок. Перший раз такий знаходжу. Цікавий. Ну і берданку одну помив показати. Вона тут 90-го року, 1890. Пише Тульський через І українську. Таке, коротше, в мене знахідки. Добре, дякую за увагу. А, і добавити хотів, це шпора, це вже 20 століття, чи перша, чи Друга світова. Сказали мені. І гільза ця. Таке вона, коротше, має клеймо. З ППО.